Вітаю, друзі! Сьогодні шістнадцяте січня, з вами Валерій Клочок. У Сполучених Штатах розпочалася виборча кампанія, і там відбулися перші праймеріз у штаті Айова, де переміг Дональд Трамп, який пообіцяв швидко припинити війну в Україні, а Путін сьогодні розповів, як це він зробить. Так, саме про це я вам хотів сьогодні розповісти і розповім, тому не перемикайтесь, дивіться до кінця, бо дуже цікава інформація буде. США загалом нам дуже цікаві, особливо в контексті того, коли ж врешті-решт Конгрес проголосує фінансову допомогу Україні. Але я вам скажу, друзі, у них навіть проблема зі своїм бюджетом. Вони знову голосують тимчасовий бюджет до березня місяця, потім знову будуть переголосовувати. Я не виключаю, що вони займуться і нашим питанням уже з понеділка. Окрім того, вони будуть голосувати законопроект, який закладе принципи конфіскації російських активів у сумі понад триста мільярдів доларів по всьому світу. Ця позиція Великої Сімки, Сполучені Штати Америки будуть в локомотиві цього процесу. Але повернемося до виборів, бо це направду дуже цікаво, як же Трамп припинить війну і як Путін підтримає його в цьому сенсі, в цьому плані. Спочатку про самі праймеріз. В штаті Айова відбулися кокуси. Кокус – це ну, такі закритого типу вибори попередні кандидата в президенти від республіканської партії. Тобто там голосують в закритому режимі і голосують руками, бо є ще і праймеріз, коли голосують бюлетенями. От п'ятнадцятого січня відбулися кокуси в Айові, двадцять третього січня вже будуть праймеріз у Нью-Гемпширі, восьмого лютого натомість Верховний суд Сполучених Штатів Америки має розглянути справу про можливе відсторонення Дональда Трампа взагалі від можливості брати участь у виборах, і навіть якщо він виграє гіпотетично, він не зможе обіймати посаду президента Сполучених Штатів Америки за чотирнадцятою поправкою Конституції, тому що він несе національну небезпеку, загрозу загалом Сполученим Штатам Америки. Ну а потім уже ближче до весни має визначитися кандидат у президенти до Сполучених Штатів Америки від усієї республіканської партії на підставі праймеріз в усіх п'ятдесяти штатах Сполучених Штатів Америки, тому що не лише однією Айовою, а всіма штатами визначається кандидат. Його вже тоді формально висунуть аж у липні на з'їзді. Тобто процес, направду, дуже тривалий, і говорити, що вже Дональд Трамп єдиний кандидат на посаду президента від республіканців, поки що зарано. Але через гучні заяви, особливо що стосується припинення війни в Україні, хоча вони не нові, він цікавий для того, щоб його розібрати. Вибори, нагадую, відбудуться п'ятого листопада. В Айові були суперники у Трампа, яких він впевнено обійшов. Це губернатор Флориди Рон Десантіс. Він, до речі, навіть в Айові організував, ну, свою штаб-квартиру, свій виборчий штаб, щоб там набрати більше голосів, але лише друге місце і двадцять один відсоток. Після нього йде нашумівша медійно Нікі Хейлі, дев'ятнадцять відсотків, це колишній посол США в Організації Об'єднаних Націй. Ну і третім Рамасвамі, який, в принципі, знявся, тому про нього і можна б і було б і не згадувати.
Окрім позову у Верховному суді США, який заборонить Трампу в разі програшу Трампу в цьому суді брати участь взагалі в праймеріз і виборах, проти Трампа відкрита ще й низка кримінальних справ в Сполучених Штатах Америки. Йому світить декілька пожиттєвих термінів, але, як кажуть фахівці в США, навряд чи ці судові позови, процеси, вони вплинуть на можливість Трампа обиратися на посаду президента. Тому те, що Трамп може перемогти, прогнозів таких дуже багато, а кампанія ведеться дуже активно. І я вам скажу, до речі, вона ведеться не лише в Сполучених Штатах Америки, а й в Україні і вже давно. Багато нині риторики про те, що Трамп кращий президент, ніж Джозеф Байден, тому що Трамп ще якісь санкції знімав, якусь зброю передавав і вимагав від НАТО про те, що вони більше фінансували свою оборонку, але чомусь Конгрес дуже легко проголосував в Сполучених Штатах Америки закон, яким забороняє будь-якому наступному президенту США ухвалювати рішення про вихід із Північно-Атлантичного альянсу, навіть якщо ним залишиться чи Джозеф Байден, чи Дональд Трамп. Тобто навіть конгресмени і сенатори США нині допускають варіант, що прихід Трампа до влади не найкраща історія, але республіканці його активно підтримують. Що ж такого визначального говорить Трамп, окрім України, що його так дуже полюбляють в республіканській партії? Ну, по-перше, він заявляє про те, що він викоренить комуністів, марксистів, фашистів і ліваків-бандитів, пересадить всіх своїх опонентів до в'язниці, стратить наркоторговців, проведе найбільшу в історії країни операцію з депортації нелегальних мігрантів, саме мігрантська політика, політика стосовно мігрантів. Вона є каменем спотикання домовленостей між республіканцями і демократами у Конгресі навіть щодо їхнього бюджету. Я вже не говорю про бюджету допомоги Україні, Тайваню і іншим країнам, і Ізраїлю в тому числі. Тому це питання буде дискусійне навіть після виборів, я цього не виключаю. Але поряд із тим, таке ключове, що стосується України, це знову Трамп говорить про те, що він зупинить війну в Україні за двадцять чотири години. Мовляв, він добре знає Путіна, в нього дуже гарні відносини з ним, він зможе з ним домовитися, він знає Зеленського, він зможе переконати в чомусь Зеленського. Якщо він не вмовить Путіна, то він передасть Україні стільки зброї, щоб ми перемогли Росію дуже швидко. Україна, щоб перемогла Росію дуже швидко. А от що з цього приводу думає сам Путін?
Попытка побудить нас отказаться от тех завоеваний, которые мы реализовали за последние там, полтора года. Но это невозможно. Все понимают, что это невозможно. И они, правящие круги на Украине, понимают. И западные элиты понимают. Все понимают. Просто вот эти так называемые формулы мира, о которых говорят на Западе и на Украине, это продолжение реализации декрета президента Украины о запрете вести переговоры с Россией. Вот что это такое. Это запретительные требования для переговорного процесса.
Так, він не говорить Трамп, але він чітко подає нині сигнал, це відео сьогоднішнє свіже, про те, що ні на які поступки з Дональдом Трампом він не піде. А от чи Трамп передасть Україні всю цю зброю, в мене особисто є великі сумніви. Так, направду, Трамп відкрив нам е, можливість отримувати летальне озброєння ще там, коли він був на посаді. Але в мене тоді риторичне запитання, чому він не сприяв, щоб ми повернули собі Крим, чому він не передав Україні еф шістнадцять, танки Абрамси в достатній кількості, щоб ми легко вибили росіян з тимчасово окупованого Криму, східних регіонів Донецької та Луганської областей, посунули лінію фронту до кордонів дев'яносто першого року, він собі отримав би всі Оскари в номінації «Найкращий президент Всесвіту». Можливо, так би йому б це задовольнило. Але цього чомусь не сталося. Чому, от, до прикладу, журналісти різних видань Сполучених Штатів Америки, от Вашингтон Пост і ен пі ар говорять про те, що риторика Трампа дуже схожа на виступи Адольфа Гітлера і його друга, маю на увазі Гітлера, Беніто Муссоліні. Зокрема, вони говорять про те, що ну дуже схожі, говорить речі Трамп. Але, ви знаєте, в Трампа миттєво на це відреагували і говорить, що існування саме таких людей, які думають, що Трамп так говорить, буде сприйнято Трампом як пряму загрозу, він просто їх розчавить, коли повернеться до Білого дому. Ну, я маю таку собі думку, що, швидше за все, як було сказано вище, Трамп їх просто всіх пересадить. Тому, друзі, отака ситуація Трампа, позиція Путіна щодо припинення війни в Україні. Ну, ймовірно, позиції Трампа і Путіна вони дуже сходяться, я цього не виключаю. Але нагадую, що зарано ставити крапку в історії з висуненням Трампа на посаду президента, кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки. Процес праймеріз, який відбувається у форматі кокусів та безпосередньо праймеріз у республіканській партії, триває. Він має пройти в усіх п'ятдесяти штатах Сполучених Штатах, Штатів Америки. Поки, поки що він пройшов лише в одному штаті Айові. Там Трамп набрав п'ятдесят один відсоток своїх прихильників у республіканській партії. Як то буде виглядати в інших штатах, час покаже. Тим паче, на даний момент існує заборона пряма, наприклад, ну не лише в Каліфорнії, а та в інших штатах брати участь е, Трампові у праймеріз партійних. Пряма судова заборона. Є такі рішення. Апеляція подана. восьмого лютого побачимо, що з цього вийде. Тому, друзі, пильно слідкуємо за новинами. Підписуйтеся на мій канал, я вам тут з радістю все буду розповідати, що я знаю. Дякую вам за довіру тим, хто мене дивиться. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення, коли тут виходять нові відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна. І не забудьте написати коментар з приводу того, що ви думаєте про інформацію, яку я щойно озвучив. Побачимось.